Хтось пише: <clears throat> "Добре, що ти згідний з тим, що люди про тебе пишуть, який ти". Киев, привет, академик. У меня сразу академик Павлов в голову вспоминается. Так, хтось плюсик поставив. 3 икса. А що за відео?
Так їмо крабовые палочки. Ля мільйонери. Ми просто так їмо крабовые палочки.
Комари. Знаєте, розкажи щось. Знаєте, мечта була в детстве їсти просто крабові палички. І зараз вона збувається, просто сидимо, їмо крабові палички. Як мільйонери, раніше такі: ну, як буду багатим, буду купляти собі просто крабові палички. <clears throat> От цей момент настав. І можна купити собі крабові палички просто так. Таке. Хотілося би. Ніхто на мене не ведеться. Никудишній пацан. Безработный, не мільйонер. Що там ще пацани пишуть? Так. Тикнем. Тик. Тик-тик-тик. О, комареч привіз. Ну, в селі є трохи дівчат. Мені 23. І я потерянный, ведь книжек не читал. Я просто насодрал. И всех уже достал своими шутками дебильными на той этот век. Если вы не знаете, то я больной человек. You know? Хтось пише: "Ужас! Після сирників питань до магазинної паски я не маю. Яйця фарбувати, то теж морочитись треба. А цей святковий стіл, сосиски в пачці, гречка і банка з якимось поносом, то жесть". Напишем yes. У мене англійська розкладка. Напишем yes. Нічого собі академік.
Хорош. Він казав, що гречка крабова. Так, крабова <laughs> залупа хіба що. Є таке. На англійській розкладці написав є таке, да і нормально. Дима молокосос. Да. Не отрицаю. Кстати, дивився свої старі ролики. В том году я реально був ну, як на 15-16 год виглядав. Десь на 17, ну максимум. Шляпа, на роботу йди. Уже побіг. Да? За год конкретно. Я в том году ще. <clears throat> Це в том году, да? Не, в позатом году. <clears throat> В позатом году я важив 60. В том году я важив 64. В цьому году я важу вже в 70, представляете? Набрав. Мрії о халяве. Да? Ти в магазин десь?
Да.
Дякую, Наташа. Скоро посивієш, будеш 90, таке життя. Ну і таке може бути. Хтось на відео «жду человека» написав фу, напишу де. Со временем вес набирается. Кости расширяются. Мене звати Діма. І я зараз качок! Ну і не тільки. Відволікає. Це моя кошечка, да. Таке хороше. Хто не бачив відео, де вона в мене лежала на руках, така котичка. Погода не кості, а пузо. Ну да, Діма, як у вас погода? Був дощ сьогодні в день. Але прийшов, це собака в цей одо. В двері шкрабає, чи що? Секунду. Це ти в двері шкрабаєш.
Їсти хоче.
Будь тут, мама зараз привезе. Пьосель голодний, їсти просить. Що я йому дам? Сейчас мама йому привезе сосисок. Ох. Так, що пишуть? Бодібілдер, ну таке собі. Стараюсь, торчок, а не качок. Да, так і є. Вінниця дощ. У нас був, уже прийшов. Так, Украина еще. Так. А где Ахиллес? Я здесь. Я здесь. Веселый хлопак, спасибо. Собака, если хочет, в двери шкарабается. А кошка он обедает. У свой обед. Давайте даємо семки, будем отвечать на комментарии. Витамины купляв, уже выпили. Там 17 дней курс витаминов уже пропили. Немецкая самоходная 80 мм реактивная система. А то парить немає що. А, ну вже отпили своє. Вже все. А красная футболка, это потому что ты коммунист. <laughs> Хорош. Не, я не комуніст. Я не комуніст, люди. А красные, у мене всі футболки красные. Кто замечал? Только по тону чуть отличаются. Светлее, темнее. И в основном без рисунков. Чисто красные футболки. Не, их 17 дней пропиваешь, и все, и там месяц другий можно не пить. Кульчик, семки, кухня, да. Я живу на земле. А если быть точным, Житомирская область. Катюша, Катюша відповідає, і то правда. Що саме? Хтось пише, то тобі працювати впадло. Да? Коли будеш зустрічати зустріч підписоти, не знаю. Коли время настане і людей буде много. Мне кажется, мало таких.
Хтось пише, а он вкусный. Да. Навіть дуже. Хто пив сок з цього до? З манго з баночки. Вареньку слабо самим зварити в літню пору. Да. Вообще слабо. Иногда кажется, что ты задался целью попробовать всю срань, которая есть в АТБ. Да? Зараза. Да. Тамаринат, да. Привет, Сережа. А мені пишуть, що он невкусний. Хтось ніколи в житті дати манго не купляв і не бачив. І пише: "О, нічого собі ви сок п'єте з банки. Ніфіга собі". Так, а де Пасхи? А Пасхи де? Пиріжки, крашенки. Чи ждете, щоб вам прислали таке велике свято? У нас наче в алкашів. Так, дійсно ждем. Люди обіцяли прислати. Так є. Якщо один АТБ на все село, то що ще пробувати? От, естественно, ну, по-другому ще ніяк. А от вже й кітечка йде до нас. Ходи. Ходи, кошка. Надо бігом семки доїдати, щоб кошку чухати. Ходи. Вам видно кошечку? Це моя котеня. Як я не любить. Вона не їсть сосисок, вона її корм. Ми їй купляємо хороший корм. Вона нічого, кроме його, й не їсть. Аре, семки даєм, трансляцію перезапущу. І будемо кошку шкодувати. Масеньку. Ай, елки. Їй хороший корм, а собі сосиски підуть. <laughs> Ми її колись там купляли якийсь сверхпреміум за більше 300 гривень, то ну нафіг. Зараз подешевле, но все одно довольно качественный. Так, перезапускаем трансляцию и шкодуем кошку. Погнали.